Легенда про зоряного Тура. Давним-давно, коли світ був ще молодим, зорі світили яскравіше, а люди щойно навчилися вирощувати хліб, жив на українській землі мудрий народ – трипільці. Вони знали секрети землі та неба, розуміли мову тварин і могли викликати дощі. Одного разу найстаріший мудрець роду, дідусь Світозар, який умів читати книгу зірок і розуміти слова природи, помітив щось дивовижне. Кожну весну, коли день та ніч ставали однаковими за довжиною і сонце сходило точно над найвищим пагорбом поселення, у нічному небі на сході з'являлося могутнє сузір'я Тура. Його рога сіяли яскравіше за всі інші зірки, а очі палали, наче дві комети. Зоряний Тур немов крокував по небу, горделиво спостерігаючи за людським буттям у той час, коли земля прокидається від зимового сну. Здавалося, що сам велетень своїм подихом розганяв холодні вітри та кликав тепло на землю. Але й найдивовижніше було те, що Тур завжди йшов зі сходу там, де народжувалося сонце. Кожної весняної ночі він обходив небесні пасовиська, збираючи зоряний пил у свої роги, щоб вранці розсипати його росою на трипільські поля й галявини. Небесний Тур пасся на зоряних луках, щоб підготувати нове врожайне благословіння для нового року. А коли літо закінчувалося, Тур зникав з нічного горизонту, немов би впадав у сплячку разом із землею, що готувалася до холодів. Довго роздумував Світозар над цим знаком небес, поки не збагнув. Зоряний Тур – це не просто сузір'я, а небесний захисник, який дарує родючість землі та оберігає з неба трипільські посіви.
Але одного року сталося лихо. Зима затягнулася надто довго, морози кусали так сильно, що навіть найміцніші дуби тріщали від холоду. Сніг лежав товстим килимом, і здавалося, що весна ніколи не прийде. Люди голодували, худоба слабшала, а зерно в коморах добігало кінця. Коли настав час весняного рівнодення, Світозар, як завжди, підійшов до високого пагорба, щоб зустріти на сході появу небесного захисника. Але небо залишалося порожнім. Там, де мало з'явитися могутнє сузір'я, чорніла лише сіра безодня. Серце старого мудреця завмерло від жаху. Небесний захисник зник, а зима не відступала. 3 дні і 3 ночі чекав Світозар, але Тур не з'явився. Тоді зрозумів він, що сталося щось жахливе. Скликав старець усіх наймудріших людей роду, і разом вони провели священний обряд. Чоловіки заготовили найміцніші дерева, а жінки принесли найкраще зерно пшениці. Коли настала ніч, увесь рід зібрався вколо. Світозар підпалив кресалом багаття на вівтарі, і воно, наче живе, взгризлося в дубові колоди. Іскри підіймалися все вище, немов вогняний пил, що лився до неба. Тоді жінки почали сипати зерно птахам, щоб ті понесли вістку до небесних сфер. Круки, сороки та й горобці злетілися з усіх кінців, наче почули беззвучний поклик. Коли останнє зерно було підібране, крилаті провісники здійнялися в повітря єдиним живим вихором, зникаючи в небесній мглі. Запахло димом, талою землею та чимось приємно незвичайним. Раптом багаття спалахнуло великим синім світлом, а десь далеко за лісом гуркнув грім. У сяйві вогню з'явилося видіння. На краю світу стояв нерухомо зоряний тур, вкритий кригою завдовжки з гору. Його роги були скруті крижаними ланцюгами, а очі, колись палаючі, ледь жевріли.
У тому видінні побачили трипільські люди страшні події. Баба Мара зима, душа північних холодів, перемогла небесного Тура в битві за владу над весною. Зіткнувшися вони десь у крижаних пустелях на самому краю світу, де холодні вітри народжуються серед льодовикових гір. Битва тримала 7 днів і 7 ночей. Небо грімотіло від їхнього бою, а блискавки розколювали льодові скелі. Але Мара зима виявилася хитрішою. Вона заманила Тура в пастку серед крижаних печер і заморозила його разом з весняним теплом. Побачивши це, помарніли трипільські люди. Без свого небесного захисника земля трипільців приречена бути на вічну зиму. Але Світозар не здався. Він знав древнє пророцтво, передане ще йому прадідами. Коли прийде найтемніша година і весна поступиться зимі, коли небо затягнеться чорними хмарами, а холодні вітри будуть дути з півночі, знайдіть центр свого поселення на пагорбі і в тому центрі розведіть багаття до небес, а в тому багатті спечіть з глини образи вашого небесного захисника. Образ той візьміть до рук своїх і робіть з ним магію велику, щоб лихо відступило. Почувши ці слова пророцтва, люди зрозуміли, що треба робити. Наймайстерніші гончари роду почали збирати найкращу глину по коморах. Жінки принесли воду зі священних джерел, яка ніколи не замерзала навіть у найлютішу стужу, а діти розводили фарби, щоб прикрашати образи. Всю ніч місили гончари глину, створюючи фігурки турів, великих і малих, з довгими рогами й широкими спинами. Кожен житель поселення від найменшого дитяти до найстаршого діда ліпив свого глиняного захисника, шепочучи йому слова тепла, надії та любові.
Жінки співали древні пісні праматері, чоловіки читали заклинання, що передавалися від батька до сина. Діти сміялися крізь сльози, адже вірили, що їхні іграшкові турики теж мають магічну силу. Під зоряним небом, де все ще панувала темрява, трипільці зібралися в самому центрі поселення на пагорбі. Тут палахкотіло величезне багаття, а язики його тягнулися до зірок. Глиняні фігури турів, розмальовані дитячими руками, виблискували в мерехтінні вогню. Одна за одною вони спрямували до багаття. Глина тверділа у вогні, перетворюючись на міцну кераміку, а кольорові фарби ставали ще яскравішими. Світозар підняв з багаття образ свого закам'янілого диво-тура у формі чаші, яка нагадувала саму небесну сферу. Він був вкритий священними знаками та зорями. Щоб надати Турові підвійну магічну силу, мудрий дід зліпив дві голови, дві турячі сили, які нададуть підтримку зоряному захиснику. Тоді наповнив Світозар чашу калиновими ягодами з теплою джерельною водою, змішаною з попілом обрядового вогню. Підняв він Тура над головою і промовив заклик. Ти, бик зоряного неба, палає в тобі сила й жага до неба, крізь льодові кайдани пробийся, від сну крижаного прокинься, з глини ми тебе ліпили, вогнем священним закалили, теплом серцевим оживили, насіння калини освятили. Ти син землі і зоряного вітру, несеш у собі вічну молитву, твоя душа, мов зоряний шлях, що в темряві сяє, долає страх, від Дніпра до синього моря, від Карпат до степу поля, всюди хай лунає слава, твоя сила, Туре, і воля права.
І тоді трипільці разом підняли своїх керамічних турів над головами. Сотні фігурок засяяли у світлі багаття, немов зоряне стадо спустилося на землю. Рушили всі як один до крижаної річки, яка за трипільською вірою єдналася з далекими північними джерелами, і почали топити лід. І кожна фігурка, торкаючись крижаної поверхні, випускала тепло, що йшло від сердець трипільців. Лід тріщав, розколювався від калинової води, а талі води понесли по течії велику магію до північних країв. Там далеко на півночі, де в льодових печерах томився зоряний тур, просочилася магічна вода крізь найтовстіші крижані стіни, знайшла шлях до найлютішого місця підземної темниці. Тепло трипільських сердець, передане через річку, дійшло до закам'янілого тура. Почув небесний велетень шепіт трипільських людей, відчув тепло їхніх долонь, що ліпили його подобу. Зрозумів він, що його земні діти не забули його і прийшли на допомогу в найтяжчу хвилину. Його серце, що жевріло під крижаним полоном, затріпотіло, а очі спалахнули кометним вогнем. Сила двох охопила його, і його роги засіяли зорями. Він видохнув гаряче повітря, і печеря наповнилася теплом. У ту ж мить баба Мара Зима відчула, як її влада слабшає. Вона завила від люті, і її крижаний подих ураганом пронісся над землеробською землею, намагаючись загасити трипільське багаття. Але вогонь спалахував ще сильніше, підживлений незламною вірою і прадавньою магією. Глиняні фігурки в руках людей почали пульсувати теплом, наче в них билися живі серця, А з далекої півночі рознісся могутній рев небесного Тура. Він був таким потужним, що скелі тремтіли, а льодовики дали тріщину. Баба Мара Зима, почувши цей грізний клич, від страху розгубила свої крижані ланцюги, скуталася в зимові лахмоття і почала поспішно відступати до найвіддаленіших північних пустель, де вічні морози ще могли дати їй прихисток. Нарешті з далеких крижаних пустель долинули важкі небесні кроки, що відлунювали через всю землю. Земля здригалася під копитами, а в повітрі з'явився перший запах весняних вітрів і талого снігу. Небо над трипільським поселенням розійшлося світлою тріщиною, і в його сяйві повільно, зірка за зіркою, відновлювалося в небі весняне сузір'я. Нарешті з'явився він, зоряний Тур, вільний і величний. Там, на сході, сузір'я засіяло яскравіше, ніж будь-коли. Його роги, вкриті зоряним пилом, розсікали темряву, і кожен крок по небесних пасовиськах розганяв бавовну хмар. Тур зупинився над пагорбом, де досі пахло багаття, і його ясні очі глянули на людей. У тому погляді була вдячність і сила. Він струснув рогами, і зоряний пил посипався на землю, перетворюючись на теплу росу. Там, де падали ці краплі, сніг одразу танув, а земля зеленіла. Трави пробивалися крізь ґрунт, а дуби, що тріщали від морозу, зашелестіли першими бруньками. Весна поверталася. Птахи, що ховалися всю зиму, повернулися з вирію, а тварини вийшли зі своїх нір і барлогів, радісно принюхаючись до теплого повітря. Настала найкрасивіша весна, яку пам'ятав трипільський рід.
Світозар низько вклонився по пояс, дякував небесному захиснику. Люди радісно обіймалися, співали пісні, а діти бігали поміж фігурок, які тепер стояли на пагорбі, наче маленькі вартові весни. Зоряний Тур ще раз поглянув на трипільців, кивнув великою головою в знак вічної дружби і повільно рушив знов обходити свої небесні пасовиська. З того часу щороку, коли настає весняне рівнодення, зоряний Тур повертається, щоб розсипати зоряний пил і пробуджувати землю. А коли весна запізнювалася, а зима не хотіла відступати, трипільці ліпили з глини фігурки турів, прикрашали їх візерунками, розводили багаття і всі разом йшли до річки, щоб згадати про велику перемогу над вічною зимою та силу єдності, яка може подолати будь-які невзгоди. Так Тур став не лише стражем пір року, а й символом надії та єдності. Трипільці зводили храми, прикрашені зображеннями зірок з турячих рогів, робили навершня хат у формі вигнутих догори рогів та ліпили з глини його священні подоби, аби зоряний захисник завжди знаходив дорогу до їхніх домівок. А коли над трипільськими землями розливалися теплі літні ночі, люди вдивлялися в зоряне небо і серед мерехтливих світил шукали знайому постать, яка крокувала небом. Щоразу, коли його знаходили, шепотіли слова подяки за великий врожай, за родючість, матінки землі за мир і злагоду, що панували в їхніх поселеннях. Діти виростали і передавали цю традицію своїм дітям, а ті своїм. Так народилися свята, які й досі живуть в українській землі під різними іменами. Люди і тепер ліплять з тіста й глини фігурки тварин та птахів, печуть їх І діляться з родиною та сусідами, розводять весняні багаття, топлять калиновим цвітом застиглий лід, нагадуючи собі про силу єдності, віри й любові, здатної перемогти найлютішу зиму і повернути на землю весну. До сьогодні, коли темними ночами дивишся на небо, можна побачити того самого зоряного бика Тура, який вірно несе свою варту, нагадуючи нам про вічну гармонію між небом і землею, про силу природи та про те, що завжди є хтось, хто дбає про наш світ з висоти зоряних просторів. А керамічні фігурки трипільських турів, що збереглися з тих давніх часів, досі несуть у собі частинку того священного тепла, яке врятувало світ від вічної зими. Епілог. Тисячі років минуло з того часу, коли зоряний Тур уперше прийшов на допомогу трипільському народу. Зникли з лиця землі стародавні міста, заросли травою поселення, але дивним чином дожили до наших днів ті глиняні турячі фігурки, свідки великого чуда. Археологи знаходять їх у розкопках і дивуються майстерності стародавніх гончарів, не здогадуючись, яку велику таємницю зберігають ці скромні керамічні твори. А історичні нащадки трипільців, українці, досі відчувають у собі пам'ять предків. Коли починається весна, вони мимоволі дивляться на небо, шукаючи серед зір знайомий силует. І коли бачать на небосхилі яскраве сузір'я Тільця, серце їхнє завмирає від великої радості, ніби хтось рідний повернувся з далекої дороги. Бо де той зоряний тур, там завжди є надія, а де надія, там завжди буде весна.